Сьогодні в цьому відео ми розглянемо топову українську клавіатуру hator rockfall два Mecha T K L, або, як у нас прижилося, Mecha. Ця клавіатура має дуже багато крутих фішок в своєму ціновому сегменті. Поставляється ця клавіатура в жовтій коробці. В комплекті вас одразу зустрічає клавіатура, непотрібні клавіші, дріт живлення на один і вісім метра, підключення ю ес бі сі на ю ес бі ей. По якості він непоганий, достатньо міцний і еластичний. Також в комплекті додаткова шумка, можна приклеїти її на пробіл. І є комбінований пулер для кейкапів і свічів. Одразу попереджаю, що ця клавіатура не підтримує hot swap, ви просто вирвете свічі з плати. Тож цей пулер ви можете використовувати тільки для кейкапів, щоб зняти, продивитись, прочистити клавіатуру і так далі. Також в комплекті посібник користувача і наклейки, дрібниця, але приємно. Я дуже багато часу користувався клавіатурами, які були на ноутбуках, і дуже сильно звик до мембранного типу, а механічні мені здавалося дуже незручними, але з часом звикаєш. Тож, перепробувавши багато клавіатур, які були на вітринах магазину, мені до душі припала саме ось ця. По-перше, стандартні кейкапи пі пі ті Double Shot з українською розкладкою, тобто літери як англійські, так і українські будуть світитися. Самі клавіші мають прикольну шершаву текстуру. Перемикачі hator aurum orange мені дуже сильно зайшов цей прямий хід клавіш, бо на деяких клавіатурах був клацаючий ефект. Може, комусь це подобається, але мені це виявилося дуже незручним. Перед вами на екрані ще декілька особливостей клавіш. Також із плюсів, як я дізнався, що тут змащені стаби з заводу і змащені перемикачі. Можливо, через це вони такі круті, тайпінг я покажу трішки згодом. Мені дуже сильно подобається, як виглядає і як вона зібрана. Пластик дуже якісний, без усіляких зазубрин і підігнаний дуже добре. Клавіатура у мене білого кольору і вона просто білосніжна. Звичайно, весь бруд буде видно одразу, тож треба з собою мати чистячі засоби. Я спеціально брав білого кольору, щоб вона підходила до моєї мишки hator Pulsar два Pro Wireless. До речі, огляд цієї мишки ви можете переглянути ось тут. Внизу цієї клавіатури назва моделі, гравіювання і дуже багато резинових ніжок. І клавіатура стоїть на столі дуже добре. Це дуже круто, коли клавіатура стоїть дуже міцно. Якщо порухати, то вона не їздить. Є також віддвіжні ніжки, якщо вам потрібно, щоб клавіатура стояла ще вище, але їздити буде більше, адже площа поверхні трішки менша. Всередині клавіатури використовується пластина з алюмінію, яка надає антивібраційний захист і також чудово відбиває світло. І також подвійна шумоізоляція з використанням шумопоглинаючої піни. Один знаходиться за металевою частиною, інший на дні корпуса. І важить усе це дев'ятсот сімдесят п'ять грамів. Зайдемо на є-каталог і знайдемо тут цю клавіатуру. На офіційних ретейлах становить дві тисячі гривень. Можна продивитися фотографії, трішки нижче під фото короткий опис цієї клавіатури. Також у вкладці «Де купити» можна подивитися ціни в інших магазинах та купити цю клавіатуру трішки дешевше. Посилання на цю клавіатуру я залишу в описі під цим відео. Підключається ця клавіатура тільки по дроту ю ес бі сі, яка йде в комплекті. Але хочу попередити, що в кабелі є такі бокові полоси для того, щоб туго підключалося. І при переміщенні клавіатури раптово не від'єдналося. Все це зроблено спеціально. І обов'язково Підключайте до кінця, бо в мене була така проблема, що я підключив, але не до кінця дотиснув, і я думав, що в мене бракована клавіатура, але потім трішки сильніше притиснув і все запрацювало як треба. Підсвітка. Ця клавіатура підтримує шістнадцять вісім мільйонів кольорів ар джі бі, як і мишка. В посібнику користувача було написано, що можна змінювати підсвітку за допомогою комбінації клавіш, але чогось воно не працювало, але коли я встановив застосунок від Hator, все запрацювало. Ще додам, окрім налаштовування кольору підсвітки, ви можете налаштувати її яскравість, тобто ви можете вижати це все на максимум і зробити собі якусь круту атмосферу. Трішки зупинюсь на застосунку. На першій вкладці можна змінювати функції клавіш, можна поставити все з цього списку. Особисто я цим користуватися точно не буду, а ось підсвіткою побалуватися можна. Тут дуже багато режимів підсвітки: статичне, неон, дихання, хвилі, у мене при під'єднанні саме так і світились, мерехтіння, ось цей режим виглядає вживу, ну дуже круто, рухома строка, радар, північне сяйво, бриж, інтерактивний, яку я зараз використовую, перехрестя, швидкий відгук, музичний ритм, прикольна штука для прослуховування якихось пісень, можна в цілому поставити, і користувацький режим. В користувацькому режимі є два налаштування, це підсвітка всіх літер і для ігор підсвітка В А С Д та стрілки. І ще три режими, які можна налаштовувати як хочеш, можна навіть зробити прапор України. З усіх режимів мені дуже сильно подобається зараз інтерактивний, бо коли я натискаю на якусь клавішу, то вона підсвічується іншим кольором. В цілому застосунок прикольний, але хотілося, щоб був би один застосунок на всі девайси Hator, а не окремо. Щодо підсвітки, то вона дуже крута, впишеться в будь-який робочий або ігровий простір. Щодо тайпінгу, звучить дуже круто, мені чогось це нагадало, що це якась кастомна клавіатура, тож зараз я вам покажу, як звучить ця клавіатура, і також покажу, як добре відпрацьовують змащені стабілізатори. Чи потрібно купувати цю клавіатуру? Звичайно, потрібно, адже ви отримуєте дуже якісну клавіатуру з приємним тайпінгом, гарною підсвіткою, якісною збіркою, яка прослужить вам дуже довго, і все це за дві тисячі гривень. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі цьому відео, також ви можете підписатися на цей канал, давайте дійдемо до однієї тисячі. Також ви можете поділитися цим відео зі своїми друзями, щоб це відео просунулося по алгоритмам Ютуба. Дякую вам, що переглянули це відео, і скоро зустрінемось. Бувайте!